Літній відпочинок в оздоровчих таборах у розпалі. Попри вимушені відключення електроенергії, наразі на Закарпатті відпочивають 2,5 тисячі дітей у 17 закладах. Всі забезпечені генераторами та сонячними станціями, тому все обладнання працює безперебійно.
Як відомо, що згідно розпорядження обласної військової адміністрації було дозволено проведення в межах області оздоровчої кампанії за умови забезпечення дитячими закладами оздоровлення та відпочинку безпеки дітей. Так, спеціалістами Головного управління Держпродспоживслужби Закарпатської області включені в склад обласної і територіальних оперативних штабів із координації проведення оздоровлення дітей. Проведено фахівцями Держпродспоживслужби 50 комісійних обстежень. Коротко хочу сказати, що так як планові і позапланові перевірки спеціалістам нашим заборонені, було проведено, тобто лише роз'яснювальна робота в усіх закладах оздоровлення і включені ми в склад комісії.
Нашою службою було направлено усім керівникам або територіальних органів, або райдержадміністрацій, на території яких є заклади оздоровлення і відпочинку, листи із ініціюванням проведення комісійних перевірок за участю усіх членів оперативних штабів з координації проведення оздоровлення дітей. Так, на протязі роботи закладів вже було проведено 6 комплексних обстежень, за результатами яких грубих порушень санітарного законодавства виявлено не було.
Діти, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, можуть відпочити в межах національного експериментального проєкту «Є оздоровлення». Відпочивати за принципом «гроші ходять за дитиною».
Наша область має змогу в 7 закладах проводити оздоровлення і відпочинок дітей, які належать до незахищених верств населення, тобто потребують спеціальної соціальної додаткової уваги і підтримки. В цілому в Україні діє експериментальний проект «Гроші ходять за дитиною». І по цьому проекту вже в області в 4 закладах оздоровлено 64 дитини. І хто має бажання з батьків, звертайтеся, будь ласка, в територіальні органи соціального захисту населення по вашому місцю проживання і реєстрації, щоб взнати, чи можете ви по такому типу оздоровлення отримати путівки і щоб ваші діточки відпочили за державною програмою в закладах, які в тому числі знаходяться на території нашої області.
На початку кампанії в регіоні запрацювали півсотні таборів. 33 заклади станом на сьогодні вже завершили свою роботу. Загалом за цей період на Закарпатті оздоровилося 6 тисяч дітей, половина з них з інших областей країни.